Привіт-привіт! Рада знову усіх вас бачити. Сьогоднішнє відео знімаю у дещо польових умовах під час відключення світла. Але мені вже дуже хотілося спробувати мої новинки канцелярії з останньої розпаковки, тому розмістилась на підвіконні і почала творити. І першим хочу зробити собі новий вкладиш до чохла телефону. Ось цей новорічний я теж робила сама із обгорточного паперу та наліпок, а за основу була картонка від дитячої розмальовки. Але свята вже закінчились, тож він втратив свою актуальність і час на щось нове та надихаюче. І перш за все я готую основу. Використовую попередній вкладиш в ролі шаблону та обводжу по контурах і обережно все вирізаю. Впевнившись, що основа ідеально лягає в чохол і не треба нічого поправляти, я переходжу до оформлення. Мені хотілося зробити щось легке, спокійне та надихаюче, тож взяла набір вертикальних стікерів у пастельних кольорах і почала підбирати комбінацію, яка сподобається. Зупинилась на птахах, як вісниках весни, та книзі, як символу знань. У мене зараз є нова велика мета, і щоб досягнути її, мені необхідно багато вчитися, тож дуже символічно. Щодо стікерів, то ще під час розпаковки вони справили на мене позитивне враження, і я не помилилась, вони справді якісні, легко відділяються від основи та мають гарний клейкий шар, тому із чистою совістю рекомендую. Зараз я заклею усю площу шаблону, готуючи основу для майбутнього колажу. Закінчивши, переходжу до підбору інших матеріалів. Спершу хотіла обіграти метелика, що сидить на книжці, і обрала під його колір коричневі фрази. Але коли взялася за наліпки з дівчатами, то зрозуміла, що коричневий колір не дуже буде пасувати, бо він буде надто сильно контрастувати із ніжними дівчатами і тим самим перетягне на себе увагу. А я хотіла зробити саме дівчат головними героїнями.
Обрала двох красунь, яких асоціюю із собою, адже кава та зйомки на телефон – це зараз те, без чого я вже не уявляю свого життя. Тож ідея з метеликом залишилась далеко позаду, і я його відрізала, щоб не просвічував крізь наліпку. Ось приблизно так мої ідеї у процесі роботи змінюються та трансформуються. Майже ніколи не вдається зробити колаж таким, яким задумую його на початку. Ох уж цей творчий процес, ніколи не знаєш, що від нього чекати. Але це, як на мене, і є його головною родзинкою. І так, не завжди така імпровізація буває вдалою, провали трапляються, і навіть частіше, ніж хотілося б. До речі, далі у відео ви в цьому переконаєтесь. Та все ж задоволення, яке ми отримуємо у процесі створення якоїсь роботи, набагато цінніше. І доки я трішки бавилась у філософа, то вже майже закінчила декорувати свій новий вкладиш. Останньою додаю дуже актуальну для мене зараз фразу «Йду до мети». Сподіваюсь, вона заряджатиме мене та додаватиме сил на шляху до мрії. Приміряю, що в мене вийшло. І усе подобається, окрім маленького незаклеєного шматочка біля напису. Тож взялася виправляти ситуацію. Ось, інша справа. Тепер вже точно все готово. Можна користуватися. Наступним вирішила оформити ось цей блокнот. Його я знайшла в одному із магазинів Києва, і якщо ви ще не бачили мій шопінг, то обов'язково переходьте за посиланням у підказках. У влозі я згадувала, що цей блокнот буде моїм особистим щоденником, коли закінчиться той, що є зараз. І мені хотілося, аби перша сторінка передавала його суть, тож там 100% повинна була бути дівчина. Я довго обирала і не могла визначитись, але все ж зупинилась на ось цих дівчатах із книгами. Хоча, якщо абстрагуватись, то цілком можна пофантазувати, що це дівчата у процесі заповнення щоденника. Тут я теж вирішила використати вертикальні наліпки, щоправда, спершу взяла яскравіший набір, але не знайшла там нічого підходящого, усе здавалось занадто яскравим і пістрявим, тому я знову взяла пастельний набір, який використовувала для чохла. Довго обирала, підставляла, комбінувала картинки, аж врешті знайшла ту саму. І тоді вже остаточно визначилась із героїнею.
Далі моя улюблена, найприємніша частина – час, коли ми все клеїмо та добираємо елементи, і вони між собою складаються в естетичні картини. Зараз ви бачите, як я клею написи. І тут хочу наголосити, що ось на цьому моменті, на цьому мінімалізмі мені варто було зупинитись. Але моя рука потягнулась до брашпенів. Навіть не знаю, що це за фірма, їх мені віддала мама, бо вони їй були вже не потрібні. І взявши фіолетовий колір, я почала додавати штриховку, чим усе зіпсувала. Може, на відео це не так помітно, але повірте, в реальності цей фіолетовий колір дуже насичений і абсолютно не пасував до ніжної композиції, яку я створила з наліпок. Після перших же мазків я зрозуміла, що це провал. І можна було зупинитись та якось виправити ситуацію, чимось заклеїти, але парадоксально, я продовжувала робити якісь безглузді рамочки, обводки, ще й чорний лайнер додала. Словом, цей Титанік було вже не врятувати. Тож, коли я побачила, що це все ще й просвічується на іншу сторінку, то просто вирішила усе вирізати від гріха подалі та почати все заново. Тепер колаж потрібно було розмістити ліворуч, аби заклеїти негарний зріз. Для цього, знову ж таки, підібрала вертикальну наліпку та допрацьовую тло пет-стрічкою із готовими колажами. Очевидно, що кольористика другого колажу вийшла геть іншою, і рожеві дівчата вже сюди не пасували. Тому використала той же набір, що для чохла телефону. Наостанок клею фразу «Я можу все». <laughs> Дуже символічно, враховуючи, що я перероблювала сторінку. Кінцевий результат, може, не такий вдалий, як попередній, але принаймні без жахливого брашпена. Праворуч я залишила місце для підпису, але його я вже точно зроблю в Кракові, коли повернусь до своїх маркерів та ручок, бо не хочу знову усе зіпсувати. До речі, перший варіант я таки врятувала, обрізала все по контуру і тепер його цілком можна вклеїти ось тут поруч або на іншій сторінці. Остаточно вирішуватиму вже вдома.
І на цьому відео добігає кінця. Дуже сподіваюсь, що воно вам сподобалось. Обов'язково ставте свої вподобайки. А для тих, хто додивився аж до цього моменту, я нагадаю, що ви неймовірні. Дякую вам і до зустрічі у світі блокнотів. Па-па!